Я категорично всіх вас вітаю на нашому каналі. А вже стартувала зима, поки що тепла, але цим ні нас, ні наших бджіл не злякати. У нас завжди роботи вистачає, тож сплавляємо зараз віск і видобуваємо пергу паралельно. І не залишились ми осторонь модних всіх тенденцій і, звісно, купили ось таке нержавіюче відерце, перговидобувалку. А відерце практично таке саме, як і в нас, наше пластикове. Але давайте на старті до всього нового будемо відноситись більш скептично і протестуємо плюси і мінуси, наочно побачимо, чи вистачає таких отворів для відсіву воскової крихти. Бо в нашому відерці не отвори, а ганімановська решітка. Тож, ладно, давайте одразу добудемо пергу з цим відерцем, покажу вам, що виходить, і покритикуємо або похвалимо. Відео про добування перги, про дозрівання перги та як ми її підсушуємо, я залишу в описі до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. Тож починаємо. Старт у нас з третьої швидкості і поступово закидуємо наші пергові сотики. Угу. Ось така у нас перга виходить. Зараз я її поближче покажу. Непогано виходить перга, навіть дуже непогано, але все одно потрібно її через таке сито перетрухувати, бо трошки залишається е, сміттячка. Зараз я її висиплю в іншу тару.
Так, ось так буде видніше. Ми до цього були спробували, декілька кілограмів спробували, перебили для розуміння через цей девайс. Але все одно доводиться, як ви бачите, через ось таке ситочко все ж таки перетрушувати. Але перга дійсно виходить дуже добра, дуже гарна і, і вже чистенька. На сушку і на продаж. Ось дивіться, друзі, перга поближче. Шестикутнички цілі. Перга чистенька, гарна. Все дуже добре. Далі, друзі, по нюансам. А щоб ваша перга була максимально чистою, не діставайте стільники із морозильної камери одразу і по багато, щоб все було якісно, доводиться трохи побігати. Один пакетик на один підхід, бо віск він дуже швидко ловить тепло і буде залишати трохи більше бруду. Для якості це дуже-дуже важливо. А далі по заморозці. Морозити треба при мінус двадцяти градусах. Якщо не багато перги і камера не перегружена, то нам вистачало і однієї доби. Якщо морозильна камера повна, то дві-три доби краще хай полежить, щоб вся перга була однорідно твердою і віск був більш крихкий. Щоб перга була чистенька, пріоритетно її добувати із більш світлих стільників, не із чорних рамок, як чобіт. Ні, можна, звісно, із чорних, але вже доведеться попрацювати руцями, адже чорний сот, він гірше вибивається. А, а так, це все не складно, тож приєднуйтесь. Тепер перейдемо до е, головного героя, до нашого девайсу. А в минулому році ми з вами зробили відео по нашому відру для добування перги. Е, штовхнуло це відео в маси, і один з підписників звернувся до директора А В В сто із проханням, щоб зробили, виготовили такий самий девайс. Потім спілкувалась і я з директором А В В сто, але на старті він висказав своє фе на наше вау. Типу, у них вже є більш дорогий девайс за п'ятнадцять тисяч гривень. Але минув вже рік, і ось ми бачимо, що все-таки тема робоча. Конструкція цього девайсу зрозуміла. Пройдемось по нюансам. Дуже зручне ось це віконце для закидування перги. У нас в нашому форматі, в пластиковому відерці, такого не було.
Це віконце дає змогу поступово, не одразу закидувати наші пергові соти, не навантажувати так дрель, і йде перебивання стільників поступово. Величезний плюс – це те, що у відрі із нержавійки воно все йде із нержавіючої сталі. Тобто і саме відерце, і все, що всередині, всі прутики, все йде із нержавіючої сталі. Далі по віконцям, розмір віконця, він великий, це також е, круто. Далі відстань від нижнього прутика до дна відра е, також вже ідеальна. Е, на старті щось замудрили були, і на заводі зробили його трохи піднятим, але потім переробили. Це також великий плюс. Е, ну, то що я можу сказати, е, дійсно непогано, дуже непогано. Тепер із мінусів будемо об'єктивними та правдивими. Е, дуже і дуже не вистачає е, ніжок. В цьому відерці не вистачає ніжок. У нас на пластиковому відрі також не було їх, і доводилось підставляти е, під цей девайс планки. Е, тут це саме, не зовсім воно і зручно, і дуже впливає на якість просіву. Бо коли забиває нижні дірочки восковою крихтою, вона починає збиватися на дні відра. Тобто якість відсіву стає гіршою. Сподіваюсь, що на заводі зроблять ще ніжки для цього агрегату, і буде взагалі круто. А далі, друзі, по отворам. Колись ми робили отвори круглі дірочки у відрі, то нам не сподобалося. Більше зайшла ганімановська решітка, але тут цих дірочок дуже багато, і вони квадратної форми. І це робить свою справу в позитивну сторону, саме те, що їх тут багато. Тож це, скажімо так, не в мінус. Далі, холостий хід. Він тут хороший. На дні пластикова втулка і підсилювач такий круглий, ви бачите, як і на нашому відрі. За ось цей пластик кажуть, що він ходить довго, але з часом ми побачимо це все. Далі на кришці також є підсилювач, як і в нашому форматі. Тож, в цілому, друзі, тест на позитиві. Тож, рекомендую. Брали ми цей девайс у Баскевича по акції на Чорну п'ятницю за дві тисячі чотириста гривень.
Ще хотіла б спробувати аналогічний девайс, але не з дірочками, з такими, а із прорізами, як на ганіманівській решітці. Можливо, і до цього з часом справа також дійде. Далі, друзі, по обслуговуванню, що я хочу сказати від себе, а це треба періодично протирати ось ці прутики на вінчику від воску, від воскової крихти. Бо віск, він налипає, особливо коли добуваємо пергу влітку, і тоді якість відбивання трохи погіршується. Беріть і це до уваги. Далі дрелька у нас Hyundai напівпрофі. Дрель робоча, класна, не димить і не підгорає. Тож, все, друзі, готуємось до сезону перги. Ми її збираємо вже дуже-дуже давно, тож є певні напрацювання та підходи по збільшенню приносу перги в бджолосім'ї, але це більш наочний процес, все покажемо. Якщо сезон буде не такий жахливий, як в цьому році. І то скажу вам по секрету, що перги вдалося взяти навіть в середньому по результату в такий важкий рік. Дякую, друзі, всім за увагу. Сподіваюсь, цей тест вам був корисним. Можливо, ще щось забула, то запитуйте в коментарях. Надам чесні відповіді. Але знову ж скажу, хоч ми е, девайс і купили за свої гроші, це не подарунок був, але рекомендувати можу сміливо, і з такою штукою грошей можна заробити непогано. На опті зараз перга дві тисячі сто гривень за кілограм. Тож приєднуйтесь і до зустрічі в наступному відео.